Культура – це те, без чого неможливо уявити нашу державу. Це ідентичність нашого народу, те, що відрізняє нас поміж інших і робить особливим. Культура – це не робота, а поклик душі і серця. І надзвичайно приємно, що саме за покликом душі і серця склалась така потужна команда культури Дніпра. Вам під силу завойовувати серця людей, об'єднувати між собою і виховувати найкращих. Ви створюєте культуру Дніпра, кожен на своєму місці. І немає різниці, звичайний бібліотекар чи директор музичної школи. Кожен з вас щодня прикладає руку до створення, збагачення та збереження української культури. Ви вносите промінчик тепла та надії у нашу сіру буденність, бо навіть в окопах зі зброєю в руках, під ворожими градами продовжуєте співати, підтримуючи один одного. Чимало працівників культури стали на захист незалежності нашої країни. Інші залишаються на місцях та продовжують наближати перемогу, тримаючи культурний фронт. Захоплюємось вами з кожним днем все більше та більше. Щиро вітаю вас з Днем працівників культури та майстрів народного мистецтва. Скорішої перемоги усім нам, мирного неба та творчих здобутків. Зі святом!